Я рада усім, хто сьогодні зі мною. Ми з нетерпінням чекаємо на прихід весни. Бажаємо відчути той самий неповторний весняний запах. І у мене увірвався терпець. Я вирішила трішечки наблизити цей момент, посадивши на підвіконні цибулини первоцвітів. Висадила гіацинти, крокуси, мускарики, тюльпани. Я ще восени зробила замовлення, але так склалися обставини, що частину висадила тільки місяць тому, наприкінці січня. Цибулини зимували в сухому приміщенні, в ящику, в мішечках, в яких вони приїхали. Мішечки були такі з отворами, я їх не виймала. І можете побачити, рослини дуже в хорошому стані, корінці присутні. Оце перед вами гіацинти, такі міцненькі цибулинки. Маленькі цибулинки – це крокуси, також з корінцями, з невеличким стеблом. Ось, а це нарциси. Правда, я їх на балконі не висаджувала. А цю частину буду висаджувати в своєму саду, планую на вихідних. У нас зараз кінець лютого, морозу немає. При посадці цибулин на балконі використовувала укорінювач, органічне добриво. За декілька днів цибулини почали проростати. Минув ще тиждень і подивіться, яка зелень соковита. Стебло ще маленьке, набирає ріст, а там вже бутони видніються. Ви тільки погляньте, яка неймовірна краса. А ці прикореневі м'ясисті листочки, зібрані в пучок, мускарики. Я інколи при поливі добавляю бурштинову кислоту. Можна сухе насіння замочити на 12-14 годин, а потім просушити. Використовується бурштинова кислота як добриво для садових рослин, підходить і для орхідей для нарощення зеленої маси, кімнатних рослин. Я часто використовую і мені результат подобається. Рослини зростають здорові, міцні.
Ви тільки погляньте, які потужні стебла, а яке забарвлення. Тюльпани сірувато-рожевого кольору, гіацинти зелені, а які бутони! Красота! Ще щось проростає. Садівники, підкажіть. Напевно, це крокуси. Такі маленькі, тендітні. Мине кілька днів, і вони будуть у всій своїй красі. Білосніжний гіацинт, чистий колір, вражає своєю елегантністю та вишуканістю. Аромат приємний, дуже гарне суцвіття з безліччю дзвіночків. Зазвичай висаджують цибулини первоцвітів у вересні-жовтні. Більш витривалі цибулини середнього розміру, вони дають більш стійкі до погоди квітоноси. Для посадки використовують звичайний ґрунт плюс пісок. Зростати можуть і на півтіні, та й, звичайно, для гарного квітування бажано висаджувати на сонці. На даний момент квітують у всій своїй красі гіацинти, тюльпани набирають свій ріст. Моїм емоціям просто немає меж. Я вже подумки в своєму улюбленому садочку, серед троянд, лаванди. Саме тому я вирішила своїми враженнями поділитися з вами. Всім приємного перегляду і до нових зустрічей!